Величезна кількість чоловіків намагаються самоствердитися саме за рахунок коханої людини, коханої жінки, тому що якщо він не відчуває себе в своєму житті, вибачте за кліше, там, переможцем, якщо він не відчуває себе людиною, яка досягає якогось там успіху, якщо він не відчуває, що я людина, в якої щось виходить, то тоді легше намагатися стягнути жінку з якоїсь там маленької там тої сходинки, на якій вона сьогодні знаходиться, до свого рівня і сказати, що там він відчуває себе невдахою, ти там теж нічого не зможеш нормально робити, там ти навіть по дому не можеш виконати нормально свої зобов'язання, чи ще щось. Тобто, але це притаманно дуже таким мілким людям, це не притаманно людям, які займаються собою, своїм життям. Тобто, якщо ви постійно відчуваєте, що ваша там кохана людина намагається якось ствердитися за ваш рахунок і постійно пояснити вам, що ви робите неправильно, чому ви там не так щось сказали, що ще, що ще, ще, це говорить про те, що вона не аналізує і не дивиться на своє життя, і не дивиться на те, що вона робить там чи не робить правильно. І як мені здається, що люди більш-менш в житті, які досягають якихось результатів і будують нормальні відносини, вони там 99% часу вони займаються собою, і тільки коли це не є слушний там час і можливість, вони можуть давати певний зворотній зв'язок своєму партнеру. Але почуття провини – це не те, що людину збудовує, це те, що навпаки. Ми від почуття провини намагаємося дуже далеко втікти. Чоловік або жінка, неважливо хто, коли відчуває від свого партнера провину, тобто вони відчувають себе винуватими, тому що інша людина говорить, що от там ти мені не допоміг, не допомогла, ти мене не почув, ти мене не цінуєш, там чи ще щось, то людина намагається, ну, максимальну дистанцію від такого робити, бо ніхто з нас не любить почувати себе винуватим. І саме тому, коли ми маніпулюємо почуттям провини, це може призвести до того, що в якийсь момент взагалі ці стосунки розсипляться.